Як хліб до столу прийшов. Одного разу колобок лежав на підвіконні і думав, хто ж він такий і з чого він зроблений. Піду у когось запитаю, подумав колобок. Колобок побачив сонечко і запитав, як хліб на столі з'являється? З чого усе починається? Сонечко йому й розповіло. Навесні поле орють і кидають в землю зерно, сіють хліб. Сонечко його пригріває, дощик поливає і достигають золоті колоски. Ось і прийшла пора збирати урожай. На поле виїжджає комбайн. Зранку і до глибокої ночі йде збирання хліба, аби не втратити жодної зернини. Потім зерно відправляють на елеватор. Там його сушать і сортують. Ось у таких вежах зберігають зерно. Далі зерно везуть на млин, там зерно перемелюють на борошно. А ось про такий млин ви, напевно, читали у казках. Потім борошно везуть на хлібзавод в спеціальних машинах. А вже на заводі печуть смачний хліб. А колись хліб пекли у ось таких печах. Ну, ось і магазин, де ми купуємо хліб. Сів колобок і замислився. Як багато людей важко працюють, щоб хліб був на столі. Отже, хліб усьому голова, і наше життя неможливе без нього. Тому ми повинні його берегти, шанувати важку працю хліборобів.